У понеділок, 4 грудня, у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України, солдата Мотузного Владислава. Військовослужбовець був призваний на службу 14 вересня поточного року. Служив на посаді навідника мінометного відділення десантно-штурмових військ. Загинув відважний воїн 20 листопада під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому назавжди залишиться 30 років.
Прийшла повістка йому, його відправили в Англію, він там місяць був на ученнях. Потім, після навчання, його відправили, я, чесно, Курахова або десь, ну, десь під Донецьком, там от. Пішов на завдання і назад не повернувся. Ось таке от.
До Великої війни в цивільному житті Владислав Мотузний був діджеєм. Він був єдиним сином у своєї матері і її єдиною опорою у житті. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Владислав назавжди залишиться надзвичайно світлою, доброзичливою, веселою, чесною, порядною людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Хороший хлопець, дарив людям настрій, крутив дискотеки на Тополі, хто знає, де це. Ну, зараз таке життя, що добрий, добрий.
Він дуже, дуже був чуйною людиною, веселою. Я його пам'ятаю з маленьких років, бо ми з його мамою дружили, скажімо так. Всігда мог прийти на допомогу. Дуже, дуже любив він, полюбляв животних. Виросли вони, мама його воспитувала, можна сказати, одна, з бабусею він проживав. Ну, я не знаю вам ще що сказати. Дуже гарна людина, ну дуже гарна.
Шебрушний був веселий, я його з 9 років знала. Дуже веселий хлопець, дуже добрий, дуже добрий. З кожного дня тьоть Лен, тьоть Лен, там, да, допомагав, чим там міг. <laughs> Я йому там задачі рішала. Він забігав ще з маличку зовсім. Просто, чесно, мені от якось не вкладається, бо його забрали, от он часто музику крутив, от, там, да, і там я постучусь, Владік, трохи тихіше, он так, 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 тьоть Лена, це ми репетуємо, там, <laughs> ну, он музикою займався. Ось, і тишина з якогось там, да, от, думаю, місяць чи скільки, зараз же життя таке, що ти не помічаєш зовсім, де Владик, де Владик. А потім так дізнаємося, що ну, все, Владика нема, це майже от місяць, півтори. Це просто не вкладається, ну, чесно. Я не можу що сказати, чесно, от важко, правда, важко, бо втрачаємо так, от ось він був, ось його нема. Молодий, я його пам'ятаю, ну от дійсно, ну хлопчина, хоч і 30 років, хлопчина.
Відспівали хороброго солдата Владислава Мотузного у храмі святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України.
І ще в мирі Господу помолимо.
Ще молимось за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя України Владислава, і за відпущення йому всяких провин вільних і невільних, щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Відважного воїна-оборонця Владислава Мотузного з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.